Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі «Що не сказав гід», хоча я іноді забуваю і вживаю стару назву. Знаєте, коли я працювала в Євпаторії, в гімназії, то в мене був учень, і його прізвище було Кашуба. Але так склалося життя, що я дуже часто відвідую Гданськ. І от коли я приїхала в цьому році, то я дізналася, хто такі кашуби. Зараз я вам прочитаю, а потім ми продовжимо спілкування. І так, про окремий народ, що живе на півночі Польщі. Про те, що на півночі Польщі, в околицях Гданська, розташований регіон Кашубія, відомо чи не кожному жителю Польщі. Ну, я не житель Польщі, я про це не знала. Та найчастіше уявлення про цей терен вичерпуються набором інформації, який можна назвати туристичним фольклором. Зазвичай він охоплює набір даних від туриста так, щоб той відчував, що щось дізнався про Кашубію, але водночас не мусив докладати надважких інтелектуальних зусиль. І от, щоб ви не що робили, як тут сказано, не докладали надважких інтелектуальних зусиль, це за вас зробила я.